Густий дим затьмарює видимість екіпажеві німецьких леопардів, але він штучно випущений, а полігон цей тренувальний. Навчання розгорнулися неподалік кордону з Німеччиною. На польській військовій базі німецьку броню зараз освоюють українські військові.
Знаєте, є таке прислів'я: лучше пізніше, ніж ніколи. Я тільки можу сказати, що мені, як танкісту, бракує оцієї техніки.
Танкіст із Дніпра, якому нині 57, уже був на пенсії, коли його покликали служити батьківщині. Каже, про навчання в Польщі, тобто можливість осідлати славнозвісні і довгоочікувані для України леопарди, дізнався за кілька днів до запропонованого виїзду. На мирну територію зі своєю командою вирушив прямісінько з передової.
Всі мої солдати, також і я особисто, ми приїхали з Східного фронту, Донецьк-Луганськ. Мої солдати мають бойовий досвід. Вони не прийшли з вулиці. Вони в деякий час воюють уже на танках, на наших. І тому вивчати даний танк їм вже набагато легше.
Обличчя інших солдатів із української передової, котрі тут освоюють тонкощі німецьких технологій, із міркувань безпеки показувати не можна. Їх із журналістами не знайомлять. Але натівські військові, які мають справу з українськими, описують їх як допитливих знавців своєї справи.
Вони досвідчені, але водночас ставлять багато запитань. Українські військові вражені можливостями танка «Леопард 2». Вони відзначили розміри всередині машини та сучасність технологій.
Українські танкісти знайомі з радянськими Т-72, але секрет успішного навчання ще й у мотивації, наголошують польські інструктори. Українці поспішають освоїти турбокурс, запропонований партнерами. Місяць тренування замість звичних на таких машинах трьох, перш ніж відправитися додому, екіпаж складатиме іспит, а поки вчиться. Усе як на реальному полі бою, але з однією досить відчутною і принциповою різницею. Німецькі леопарди, якими управляє український екіпаж, поки що бороздять польські простори, за легендою відпрацьовуючи умовний контрнаступ. Поки що, за легендою. На німецькі леопарди українське командування покладає великі надії. З їхньою допомогою хоче відтіснити російські претензії на українські землі. А найвище керівництво Польщі, зокрема президент, який відвідав напередодні полігон і поспілкувався із присутніми там, розраховує, що українцям вдасться завдяки цим тренуванням, зокрема, захистити і свою територію, і Європи.
Dziękujemy jeszcze raz z całego serca.
Я хотів би подякувати нашим інструкторам, які зараз тренують українців. Вони захищають не тільки себе, а й усіх нас від російського імперіалізму, що відроджується. А ми в Польщі не з чуток знаємо, що це за явище, і ми не хочемо бачити його повторення.
В одному з останніх інтерв'ю Анджей Дуда сказав, якщо Україна не отримає потрібну зброю вчасно, Росія може перемогти. І це одна із найгучніших і найпретензійніших заяв, які останнім часом лунали від європейських лідерів. Перші леопарди, як обіцяє німецька влада, з'являться в Україні у березні. Чи не запізно, зважаючи на прогнози української і західних розвідок щодо російського контрнаступу? За такі прогнози офіційні особи не беруться.